Він моря і гори, землю сотворив, слав Його, слав Його, за Його величність і красу всіх див, слав Його, слав Його, Він поставив сонце керувати днем, слав Його, слав Його, бідну спрагну землю полива дощем, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Він розкинув небо, зорі запалив, слав Його, слав Його, до моєї долі погляд прихилив, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Переміг він царства, ворога здолав, слав Його, слав Його, він дасть перемогу в битві проти зла, слав Його, слав Його, Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Його любов навіки, Його любов навіки, о, Його любов навіки, слав Його. Прославте Його, благ наш Господь, Владика і Отці богів.
Прославте повік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, прослав Його, прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прославте Його, благ наш Господь, владика і Бог всіх богів. Прославте навік милість Його, наш Бог цар царів і Бог неба. Прослав Його, він наш Бог. Прослав, він наш Бог. Він наш Бог, він наш Бог.
Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні перед нашою молитвою будемо читати книгу пророка Ісаїї, 6 розділ з першого тексту. Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, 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 Господь Саваот, уся земля повна слави Його. І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу серед народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота.
І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: Ось доторкнулось це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: Кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав: Ось я, пошли ти мене. Три думки хотів би лишити з цього прочитаного тексту. Перше, ми бачимо, який є наш Бог. Він є святий, Він є чистий, Він є безгрішний. Бог, який є світлом і нема в ньому жодної темряви. І серафими співають: уся земля повна слави Його. І такому Богові ми служимо, такому Богові ми поклоняємось. Адже Бог сказав, що своєї слави Він не віддасть нікому. Він є абсолютним всемогутнім Богом, який керує нашим життям, який керує життям планети Земля. І ми знаємо, що останнє слово буде за нашим Господом і Спасителем. Друге, що ми бачимо в цьому тексті, це реакцію Ісаїя. Він говорить: «Горе мені, бо я чоловік грішний». В Божій присутності Ісая бачить себе, наскільки він грішна людина. Він говорить: «Горе мені». І щось подібне ми говорили до того, як ми зустрілися з Христом. У нас був такий самий стан, ми були грішними людьми, людьми без надії, без майбутнього. Але прийшов Христос, і коли ми приймаємо жертву Христа, коли ми просимо Бога прощення, наш статус змінюється. Ми стаємо дітьми Божими, Бог нас очищає, Бог прощає нам наші гріхи, і нас чекає вічність, вічне життя з Богом. Ми вже не є безнадійними людьми. Хай ці слова будуть потіхою для нас. І третє, Ісая після свого такого очищення, він говорить: «Ось я, пошли ти мене». Ісая готовий йти і служити Богові. Ми знаємо, яка була місія в Ісаї. Він йшов до народу ізраїльського, він йшов до царів і їм пророкував про те, наскільки вони грішні, що їх чекає Боже покарання, їх чекає суд, і їм потрібно покаятись, їм потрібно шанувати Бога, їм потрібно поклонятися Богу, їм потрібно служити Богові від усього серця. І на сторінках Біблії є багато таких біблійних героїв, які так само, як Ісая, вони йшли і вони виконували Божу волю. Один з таких людей був апостол Павло. Після зустрічі з Христом його життя змінилося. Він пішов і проповідував людям Євангелія. Він це робив. І це йому дуже часто дорого коштувало, коли його гнали, коли його били. Але він все одно йшов і виконував Божу місію. Питання для нас, брати і сестри, чи готові ми сказати: Господи, ось я, пошли ти мене до служіння? Дуже часто ми, як люди, можемо шукати якісь причини, чому ми не служимо, чому ми те чи інше не робимо, чи в нас немає ресурсів, чи в нас немає сил. Ми інколи можемо говорити, чому я це повинен робити, хай робить хтось інший. Можемо говорити, я занадто молодий, або я вже занадто людина в літах, в мене вже немає якихось фізичних сил.
Але нехай в нас буде таке бажання і дерзновіння, щоб ми могли сказати: Господи, ось я, пошли Ти мене, пошли мене туди, де я маю бути, де я маю послужити Тобі, де я маю послужити людям. Адже служіння Богові – це завжди служіння людям. Тому, брати і сестри, хай благословить нас Бог, щоб в нашому житті ми завжди розуміли, хто такий є наш Бог, який наш статус перед Богом через Христа, якими ми були без Христа. І ми могли жити і могли говорити: Господи, ось я, використай мене, пошли мене. Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь.